Шановні друзі, сьогодні ми маємо на розмитненні автомобіль, який приїхав з України на іспанську реєстрацію. Це одна з опцій, яких ми вирішуємо, з якими ми працюємо. І безпосередньо на ITV Dekra ми робимо цю процедуру. Закінчили розмитнення автомобіля в паперовому вигляді і приїхали на технічний огляд. Вже на лінії зняли відбитки VIN номера і вже далі запускаємо технічний процес в роботу. Очікуємо на папери, документи. При отриманні розписуємося в техпаспортах в трьох екземплярах, які ми заберемо з собою. Один буде в ГАІ, один буде власнику і третій залишається в хесторії на DGT. Отримаємо папери, отримаємо номера і віддамо клієнту машину. Підписуйтесь, ставте лайки. Ми з вами.